Хто шукає роботу, той знайде. В Івано-Франківську центр зайнятості пропонує понад 1000 вакансій. Нині потреба у працівниках є не тільки в приватному секторі, а в державних установах також.
Якщо взяти в кількісному варіанті, наприклад, кухарів на сьогоднішній день потребується в кількісному варіанті 67 вакансій, якщо водіїв 50 вакансій, якщо швачок 38 вакансій. Також потрібно і мулярів, і штукатурів, і слюсарів-ремонтників з автомобілів, і робітників з комплексного обслуговування будинків, двірників потреба є. А також, так як я зазначила, в державних структурах є потреба, наприклад, тих же державних службовців. Потрібно також і психологів. А є також потреба зараз і в лікарях, і є в вчителях потреба, навіть є теж потреба асистентах. Тому велика кількість вакансій є на сьогоднішній день по місті Івано-Франківську.
Наразі в місті налічується 480 осіб, які отримали статус безробітних. Чимало з них проходить перекваліфікацію, аби змінити вид діяльності, оскільки не можуть знайти бажану вакансію на ринку праці.
Вони проходять відповідне перенавчання, відповідне підвищення кваліфікації. Ми теж можемо перенавчити особу за тою професією, яка зараз є актуальна на ринку праці. І є також такі безробітні, яким залишилося там рік до пенсії, а які на сьогоднішній день десь вони вагаються і не можуть заставити себе піти працювати за іншою професією. Але все ж таки, якщо навіть взяти аналітичну таку статистику, порівняти до минулого року на цю ж дату, нас безробітних було 900, а на сьогоднішній день це вже, можна сказати, в два рази менше, ніж до попереднього року. Тобто ми розуміємо, що збільшилася кількість вакансій, зменшилася кількість безробітних.
В центрі зайнятості наголошують, отримати одноразовий ваучер на суму 30 тисяч гривень, аби пройти перенавчання на іншу професію, може особа, яка має від 15 років трудового стажу, а також військовослужбовці та внутрішньо переміщені особи незалежно від кількості страхового стажу. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на «Вежі».